На іншу жінку, або з похіттю, з похіттю, да, з, з пристрастю, якщо ти поглянеш, то вирви це око і відкинь від себе. Краще тобі без ока війти в Царство Небесне, аніж з двома очима вкинутим бути до гієни огняної, або коли рука тебе спокушає. Ну, це типу в плані того, щось вкрасти. Ти подумав, ти не вкрав, а вкрасти, то відірви цю руку і викинь. <clears throat> Как там в церкві поживає демон Абара святой? <clears throat> Василіск, я щось трошечки не розумію, ми, певно, на, трошки на різних мовах спілкуємося, тому я не знаю. Якщо ви українською напишете, то більш-менш ми ще поспілкуємося. Якщо і надалі <clears throat> будете писати такими термінами, які відомі тільки вам самим, то я не знаю. Друзі, навіщо потрібна вечірня молитва? Навіщо потрібно оце омовіння? Знаєте, як євреї коли е, фарисеї, фарисеї дорікали завжди нашому Господу Ісусу Христу, що твої учні ідуть, е, сідають до столу, не зробивши омовіння, тобто не вимивши рук, тому що в єврейського народу в іудеїв, це коліно, да, Іуди, від якого пішов наш Господь Бог Ісус Христос, омивалися. Перед кожною якоюсь трапезою, перед чимось там важливим вони омивалися. А Ісус Господь наш Христос каже їм: ви, фарисеї, омиваєте зовнішню частину себе. Всередині ви ж повні мерзот і нечистот. Знаєте, як гроби побілені. Зверху нормальні, а <clears throat> всередині вже все там. Черви поїли. Звука нет. А чому щось не можу зрозуміти? Чому немає звуку? Ну, чекайте. Зараз будемо щось робити. Зараз будемо щось. Так, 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 так. <clears throat> Я навіть не знаю, чому так може бути. Зараз будемо щось робити з звуком. Звук, звук, ти де, ти де, ти де, ти де. А чому? Цікаво, цікаво, цікаво. А ну зараз є звук?
А зараз є звук? А зараз є звук? Є, є. Я сам чую, що є. Ще й дуже доволі непоганий, досить таки непоганий. Так. Да-да, еще чуть добавь, пожалуйста. Так, друзі. І е, щодо євреїв, щодо іудеїв, які до фарисеїв, оцих книжників, які тільки книжно. Чому наш Господь Бог Ісус Христос постійно їм дорікав? Тому що вони це все, ці всі свої справи, як, як то кажуть, добрі справи, творили тільки на бумажці, знаєте, як то кажуть, для людського ока. Насправді ж то там нічого там потужного з їхнього боку не було. Ось тому і Господь Бог Ісус Христос їм дорікав. Розумієте? Він дорікав їм в тому, що ви зверху, так як ми, так як ми, от християни, ми любимо ходити до церкви коли там, на Пасху, да? А так, ну, в будь-який інший день, там, чи в будь-який недільний день, ми до храму Господнього ні, ні, ні ногою. Так і Господь Бог Ісус Христос наш <clears throat> дорікав фарисеям, книжникам, вони і називались, чому книжники? Тому що книжно, книжково, вони е, п'ятикнижжя, п'ятикнижжя, е, п'ять томів Мойсея знали досконально, майже на пам'ять. Тобто буття, вихід, левит, числа і второзаконня. Це вони все знали. Але по бумазі. І не творили цього. Розумієте, друзі мої? <clears throat> Лайк, та я поняв. Дякую, друже, дякую. Дякую всім, мої хороші, хто долучився до нашої трансляції. Дякую всім, хто дивиться, це дуже круто. <clears throat> І тому, дорогенькі мої, ось в такому ракурсі, в такому плані.